Вражаючі сорок п'ять відсотків бездомних ветеранів – афроамериканці. Вину за це покладають на досі існуючу соціальну прірву між чорношкірим та білим населенням країни. Ще під час Другої світової війни, відносно нещодавно в історичному контексті, у Збройних силах США існувало расове розмежування. Ліквідувати його допомогла мужня служба чорношкірих пілотів загону Таскігі, які проклали дорогу до військової авіації афроамериканцям. Щоправда, у наш час бажаючих скористатися їх здобутками надзвичайно мало. Продовжує Руслан Петричка.
Подвиги льотчиків Таскігі, легендарного ескадрону чорношкірих пілотів, ще донедавна залишалися маловідомими широкому загалу американців.
Information about uh, the pilots.
Інформація про нас залишалася великою таємницею у цій країні.
Незважаючи на замовчування, Беверлі Данжін та інші члени загону Таскігі зруйнували расовий бар'єр у Збройних силах США.
That they were the best.
Їх подвиги надихнули таких людей, як капітан Кеньята Рафін, зробити військову кар'єру.
I owe to conduct my life and to strive for excellence in the same manner that they did.
Я поклявся жити і прагнути стати найкращим так само, як вони.
Після закінчення Академії військово-повітряних сил США Рафін став пілотом-винищувачем. Під час місії до Іраку доля розподілила його до загону, членами якого під час Другої світової були саме перші чорношкірі пілоти.
I landed at Balad Air Base in Iraq, and Balad was the three hundred thirty-second Air Expeditionary Wing, which is a direct legacy, the same unit as the three hundred thirty-second Fighter Group of the Tuskegee Airmen.
Я приземлився на базі Балад в Іраку. Там базувалось триста тридцять друге крило, яке є прямим наступником триста тридцять другої бойової групи Таскігі. Тож я став членом загону, до якого належали пілоти Таскігі.
Щоправда, Кеньята був єдиним чорношкірим пілотом у загоні з легендарними афроамериканськими традиціями.
У більшості загонів, де я служив, я був єдиним льотчиком-афроамериканцем.
In most of the units I've been in, I've been the only African American pilot.
Загалом на сьогодні у Збройних силах США служить лише сорок п'ять чорношкірих пілотів-винищувачів. Це складає менше ніж півтора відсотка від загальної кількості. У часи Другої світової інститут Таскігі в Алабамі підготував майже тисячу пілотів-афроамериканців.
It's an atrocious stat, especially if you consider that we want to be kind of representative of the of the society, and the black population in America is anywhere between ten and twelve percent.
Це жахлива статистика, особливо якщо врахувати, що ми прагнемо представляти наше суспільство, в якому чорношкірі складають десять-дванадцять відсотків загального населення.
Корені проблеми пілот бачить у масовій культурі.
Uh, the issue is that there's not an exposure to it.
Проблема в тому, що про цю професію мало говорять. Преса розповідає про баскетболістів, футболістів або реп-співаків і нічого не говорить про таких людей, як пілоти Таскігі, які прагнули до досконалості, виявляли характер та професіоналізм.
Uh, the popular media, you're filled with basketball players or football players, rappers, and, and you're not exposed to the likes of the Tuskegee Airmen who live their life with excellence. The Tuskegee Airmen earned those privileges.
Тож Рафін недаремно приїхав до Чикаго на презентацію фільму про пілотів Таскігі «Червоні хвости», що вийшов на екрани у січні. Після перегляду він ділився з молоддю своїм досвідом сучасного пілота-винищувача.
To be Air Force pilot, and then S E N N F L.
У своїх виступах він часто цитує першого чотиризіркового генерала афроамериканця Деніела Джеймса.
He said, the power of excellence is overwhelming.
Він говорить, сила досконалості непереборна, на неї завжди є попит і ніхто не переймається її кольором.
It is always in demand, and nobody cares about its color.
І це дійсно так.
And, and that's the truth.
Чому відповідає і гасло американської авіації «Aim High» – став високу мету. Руслан Петричка, Голос Америки.